Всім привіт! Мене звати Зуєва Альона, для тих, хто не знає, і я займаюся працевлаштуванням в Італії. Агенція по працевлаштуванню Work for You. Сьогодні у нас, зараз я не пам'ятаю, двадцять друге травня, і сьогодні хочу з вами поговорити на таку тему, як робота для неповнолітніх або для людей після шістнадцяти років в Італії. Хочу поговорити про правові можливості, про взагалі можливості, про недоліки такої роботи для людей і з чим можуть стикнутися ваші діти або безпосередньо ви, якщо ви розглядаєте таку роботу і можливість роботи в готелях Італії. Ну і попередньо розповім трошки про себе, бо багато з вас не знають. Не знають, що я експерт в своїй сфері, тому що я е, живу в готелі, я працюю в готелі, я дружу з готельєрами. До початку війни я працювала в туристичному агенції і я відправляла людей на відпочинок в готелі. Тому я все знаю про життя, роботу та відпочинок в готелях. Я весь час навчаюсь та розвиваюсь в цій сфері. І на той момент, коли я почала працювати в готелях, перше, що я почала вибудовувати, це стосунки з власниками і заслуговувати репутацію. І таким чином роботодавці, побачивши мій потенціал, самі почали мене радити своїм друзям, своїм знайомим. Вони передають мій контакт з рук в руки. І е,